Всім привіт, хлопці і дівчата! Я заказав багато всякого lego для того, щоб зібрати казарму для моїх новеньких солдат СБУ. Я на них вже робив обзори, тому зайдіть на мій канал і подивіться. Тому я закупив дуже багато lego для того, щоб зробити для них казарму. І зараз я буду її робити в швидкій перемотці. І тому ми починаємо. Всякого різного lego тут дуже багато, як ви бачите. От, дивіться, отакі пластини. От ще пластини. От скільки lego всього тут було в цій коробці. Із цього всього ми маємо построїти lego казарму. Також тут є отакі дві великі пластини. От, отакі дві великі пластини. Це на чому має стояти казарма. І тому зараз ми починаємо строїти казарму. Так, ребята, і от ми вже зробили першу стіну усіх оцих, усієї казарми, як ви бачите. От, дивіться, перша стіна вже готова. Отака у нас стіна кирпична, як ви бачите. Кирпичі, до речі, це дуже прикольний матеріал. Він, от бачите, він отак виложений і дуже красивий, як ви бачите. І тому зараз я так само знову в швидкій перемотці побачите, як я буду збирати далі дві частини, ще дві стіни. Так, ребят, також я зупинив відео, тому що були деякі неполадки, і мені прийшлося розрахувати, як я буду будувати казарму, тому що я приніс оцього солдата з ЗСУ, я на них робив СБУ, робив обзор, і я так подивився, що він <clears throat> впритик туди влазить, і тому прийшлося зупинити відео і розрахувати, як буде все розташовано. Також оця стіна, яку я зараз будую, тут також має бути двері, тому що у кожних казармах є двері. Як же будуть ті воєнні заходити, правильно? От, є у мене такі от білі стеклянні двері. Ми ставимо їх от сюди. Також у мене є вікна. От, у мене є три вікна. Одне буде на нижньому поверсі і два на верхньому. Оце, напевно, вікно я поставлю на нижньому поверсі. Отут десь.
На нижньому поверсі. А наступні два на верхньому. Чому інші два на верхньому? Тому що зверху буде кращий вид і на низу, щоб якщо будуть бомбити казарму, щоб не пробило, не розбило вікно і на низу не можна було знаходитися. Зрозуміло? І тому далі ви побачите так само, як я буду будувати останню стіну в швидкій перемотці. Так, ребят, все, я добудував стіни, як ви бачите. От, дивіться, все вже зроблено. От двері, от тут вікно, бачите? Ось ще я добудував. Ви можете спитати, чому задня стіна не зроблена. Тому що ця казарма буде зроблена не для того, щоб вона просто стояла і красувалася, а для того, щоб в ній можна було гуляти. І тому у нас також є от другий поверх. Отак буде стояти наступна пластина. І на ній буде другий поверх. Також тут буде десь драбина. Отут буде починатися драбина. І там буде вже другий поверх. Також, як ви бачите, ми взяли трохи отаких от штук. Бачите, отаких. Я думаю, це можна використати для балкону. Але балкон потрібно збудувати, як ви розумієте. Він буде на другому поверсі. І тому можна було його вже починати будувати. Тобто знайти якесь місце, наприклад, отут задня стіна, і отут збудувати з отаких от блоків. Бачите? Отак от зробити. І отакий от балкон збудувати. Але я не знаю, тому що в балкона має бути дверка, а в мене її, на жаль, немає другої двері. І тому буде, напевно, без балкона, а ці заборчики, ну, можна використати як якесь ограждення. Або також, як ви бачили в моєму обзорі, в СБУ є собака, Ітар називається. І можна для неї з цього построїти таку будку. От, я можу навіть зараз вам приблизно показати. Тобто отак. Отак. І можна якось отак. От, тобто така будка можна построїти. Це ми зараз все будемо строїти. <clears throat> Тому давайте. Далі побачите, як я буду будувати в швидкій перемотці.
Я вже усе зробив із внешнім видом, а тепер я його облаштовую всередині. Всередині як я його облаштовую? Я отут от зробив будку для гітара. І от роблю кроваті для солдат. Також на нижньому поверсі є ще отакі дві, це буде для гранат. І також на нижньому поверсі або на верхньому, скоріш всього на нижньому, будуть отакі дві штуки для боєприпасів. Тут, звісно, ще є багато деталей, але вони можуть піти на гараж. Тому, ребята, я думаю, що ролик уже на цьому потрібно закінчувати. Всім пока. З вами був ігровий канал Zakhar lego. Всім пока.